Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Доброго дня, шановні радіослухачі. А ми говоримо далі, говоримо сьогодні на медичну тему про печінку, власне. Говоримо з нашою гостею, це лікар-гастроентеролог за обласним клінічним гастроентерологічним центром, кандидат медичних наук Наталя Кізлова. Доброго дня, пані Наталя.
Вітаю.
І е, я вже зазначила, що сьогодні ми поговоримо про печінку, доволі складний, доволі цікавий орган. Ну, наприклад, я знаю, знову-таки, з розмов, я тут не буду стверджувати, що рак печінки, наприклад, людина може відчувати лише на останніх стадіях, ем, а до цього в неї нічого не болить. Тобто це говорить про те, ну, для мене принаймні, що за печінкою ми повинні слідкувати доволі ретельно, і навіть якщо вона не болить.
<clears throat> Печінка – це дуже цікавий орган нашого організму, це є найбільший за свою масою орган, який виконує багато функцій, і раніше печінку вважали серцем людини. Тобто печінка, можна сказати, це є така невеличка біохімічна лабораторія в нашому організмі. І про те, що ви сказали, щоб розвинувся рак або там гепатоцелюлярна медичною термінологією карцинома печінки, це повинен пройти певний час. Але ж небезпека в тому, що дійсно не виникає симптомів на початкових стадіях захворювання печінки. Тобто перебіг захворювання, він може бути безсимптомний, можна сказати, субклінічний, тобто немає клініки. І основним і ведучим симптомом може бути на початкових стадіях це слабкість і втома. І зараз є доволі багато опитників, які допомагають визначити, чи це втома патологічна, чи це втома ну, просто від якогось фізичного навантаження. І е, за статистикою вісімдесят відсотків пацієнтів, які мають проблеми з печінкою, вони відчувають саме оцей симптом втоми, на який, можливо, не завжди зважають. Ну, крім того, можуть бути там болі, важкість в правому підребір'ї, гіркота в роті, ну і інші такі якісь диспептичні явища.
Ну, тобто фактично, фактично втома це може говорити про те, що щось не гаразд з печінкою. Тобто це лише один симптом, чи до нього ще додаються якісь симптоми, на що ми маємо звернути увагу і подумати, що треба перевірити печінку.
Е, ну, напевне, правильніше буде визначити людей, які повинні взагалі підлягати скринінгу для, тобто, перевірки печінки. Тобто це в першу чергу пацієнти, які мають надмірну вагу, які мають ожиріння, які мають цукровий діабет. І якщо говорити по статистичним даним, то на рівні, скажімо так, у тих, у кого є просто ожиріння, або у тих, у кого ж є цукровий діабет, фактично шістдесят відсотків випадків у таких пацієнтів є стеатогепатит.
Стеатогепатит, тобто це ем, зміна іде чи запалення гепатоцитів, клітин печінки на фоні от, надмірної ваги, на фоні порушення метаболічних процесів. І вже у тих, у кого є цукровий діабет, у них теж приблизно, ну, такий відсоток розвитку стеатогепатиту. Десь тридцять відсотків це стеатоз, стеатоз, тобто це як е, жирова хвороба печінки, яка ще не тягне за собою, скажімо, таких запальних процесів в гепатоцитах, тобто в клітинах печінки. І от є такі стадії. Спочатку йде жирова хвороба печінки, потім стеат, ну, це стеатоз, потім стеатогепатит з розвитком фіброзу, тобто заміна нормальної клітини печінки вже зміненими. Далі йде розвиток цирозу і далі вже розвиток гепатоцелюлярної карциноми, або, як ми кажемо, рак печінки. Кожна стадія трансформації її може відбуватися впродовж семи років. Але якщо є фактори ризику, такі як е, ожиріння, цукровий діабет, гіперхолестеринемія, артеріальна гіпертензія, е, тоді прогресування оцих стадій фіброзу воно може наступати швидше. Також в групі ризику є пацієнти, які, яким була виконана операція на підшлунковій залозі, холецистектомія, тобто це видалення жовчного міхура, у яких є запальні захворювання кишечника або дивертикулярна хвороба, у яких є целіакія. Тобто це ті пацієнти, які є в групі ризику, в яких може виникнути при неправильній модифікації способу життя, харчування, там якихось інших чинників, вживання лікарських засобів, може розвинутись жирова хвороба печінки і далі вже оця трансформація, про яку я сказала.
А як часто ми маємо обстежувати печінку? Маю на увазі особливо люди, скажімо, вразливих категорій, ось про яких, про яких ми щойно говорили. Раз на рік вистачить?
Е, якщо, наприклад, є фіброз е, там нульового або першого ступеню, вистачить раз на рік. Якщо є фіброз другого, третього ступеню і є ті фактори ризику, про які ми сказали, і у пацієнтів є зміни печінкових ферментів, ну, раз на півроку. І ще хочу звернути увагу, тобто от зараз є навіть менеджмент пацієнта тих, хто переніс ковід. Якщо це легкий ступінь був захворювання, то все минається само собою, потрібно просто контролювати. Але пацієнти, які мають захворювання печінки, які мають цукровий діабет, вони в групі ризику при тому, коли хворіють ковідом. Тому такі пацієнти повинні контролюватися після перенесеного захворювання і, ну, вже дивитися персоніфіковано через там три місяці чи через півроку здавати печінкові ферменти, робити ультразвукове обстеження. А уже у тих, у кого є ризик, і причому це люди, крім тих захворювань, які я сказала, після п'ятдесяти років, значить, їм потрібно робити еластометрію, якщо е, був фіброз і є метаболічні фактори ризику.
А якщо говорити про а, вакцинацію таким людям, які в зоні ризику, їм варто робити вакцини проти, проти ковіду?
Якщо є гостра форма захворювання, то нікому не рекомендується в період загострення, ну, вакцинуватися, да? Або хто е, хворіє там чи гострою респіраторною інфекцією, чи принаймні ковідом, чи є гостра форма якогось захворювання. А після того вже там персоніфіковано дивиться лікар і визначає.
А чи є вакцини для профілактики захворювань печінки?
Тільки щодо вірусних гепатитів. Тобто е, е, причини захворювання печінки, вони ж можуть бути різні. Тобто на першому місці, якщо навіть, до речі, говорити про розвиток раку печінки, то серед всіх чинників, враховуючи там вірусні гепатити, там медикаментозне ураження печінки, аутоімунні ураження печінки, жирова хвороба печінки стоїть на першому місці. По статистиці десь у більше двох відсотків пацієнтів на рік на фоні жирової хвороби печінки може бути трансформація в рак печінки. Тому це є основна на сьогоднішній день причина. Але е, е, вакцини вводять тільки при вірусних гепатитах.
Якщо говорити про У З Д, ультразвукову діагностику печінки, ну, зазвичай люди думають, що вони прийдуть, скажімо, зроблять у У З Д печінки і, власне, там, ну, побачать. І все, чи все-таки це У З Д має бути спеціалізованим, тобто інший апарат?
Е, ну, У З Д – це і є спеціалізований метод обстеження, але е, якщо ми говоримо про патологію печінки, власне, це є скринінговий метод обстеження для виявлення якихось проблем, але трі-, слід пам'ятати, що оці пацієнти, які знаходяться в групі ризику, тобто в яких є оці метаболічні фактори ризику, тобто їм, можливо, недостатньо тільки скринінгового У З Д, потрібно провести біохімічні обстеження крові, тобто це білірубіни, рівні печінкових ферментів. І е, е, також таким уже пацієнтам слід думати про те, щоб проводити еластометрію. Тому що фіброз, якщо він є, наприклад, другого ступеню, і ми говорили про те, що прогресування його буде збільшуватись, якщо є серцево-судинні захворювання, то, власне, ті пацієнти, які мають ризики серцево-судинні, їм потрібно робити еластометрію, тому що за статистичними даними ризик раптової смерті е, наступає частіше у тих пацієнтів, у яких є фіброз на фоні жирової хвороби печінки. У них більші ризики тромбоутворень і, звичайно, і порушується синтез холестерину, бо йдуть порушення обмінних процесів.
Чи лікується печінка? Я так чула, що цей орган сам себе може відновлювати. В якому сенсі? Якщо людина, наприклад, скидає вагу, то нормальні клітини печінки, вони заміняють жирові, і тобто печінка відновлюється. Ну, не знаю, чи це фантастика, чи це так.
Так, дуже багато говорять про те, що печінка – це один із органів, який здатний регенеруватись, відновлюватись. Але на сьогоднішній день вже є й дані такі, що все ж таки відбувається старіння клітин печінки, гепатоцитів, і, власне, потрібно і визначити причину, наприклад, якщо це вірусні гепатити, призначати противірусну терапію. Якщо це ізольована там жирова хвороба печінки, це модифікація способу життя. Якщо це аутоімунні процеси, то е, лікування має бути спрямовано в цьому напрямку. І, знову ж таки, корекція е, супутніх захворювань, які можуть призводити до розвитку, ну, початку розвитку захворювань печінки. І якщо це почати на ранніх етапах, то, звісно, ми можемо відновити, е, допустимо, функцію печінки, структуру печінки, і потрібно вже підтримувати на певному рівні, і це робота над собою на протязі всього життя. Ми спостерігали пацієнтів, які після проведеної противірусної терапії через шість місяців у них зменшується ступінь фіброзу, тобто йде зворотній регрес оцього фіброзу, зміни структури печінки. Тому, якщо, власне, виявити причину і лікувати саме цю причину, тобто етіологічний чинник, тоді, да, успіхи в цьому напрямку є.
А що можна сказати про гепапротектори, тобто ліки, які, ну, здається, допомагають печінці функціонувати, наскільки вони ефективні? Ну, це якщо це БАДи, та, біологічно активні домішки.
Е, ну, <laughs> БАДи взагалі потрібно використовувати із обережністю, тому що у них немає відповідних сертифікатів якості, немає клінічних досліджень, які б підтверджували їхню ефективність. Якщо ми говоримо, наприклад, по саму розповсюджену жирову хворобу печінки, то нема жодного на сьогоднішній день в світі гепатопротектора, який було б визнано, що саме от він вирішує всі проблеми в лікуванні печінки. Тут треба підходити персоніфіковано, дивитись динаміку печінкових ферментів, як вони реагують на лікування тим чи іншим препаратом. Але я би все ж таки почала з модифікації способу життя, з правильного харчування, і на сьогоднішній день продукти, які, скажімо, корисні для печінки, вони називаються геро, геропродукти, тобто вони профілактують старість.
Ну, виникає питання, які це продукти?
<laughs> Ну, якщо ми будемо говорити про здоровий спосіб життя, власне, ми повинні кожен із нас формувати в себе, в сім'ї, в родині такі навички, такі звички. Да?
Е, якщо ми візьмемо от тарілку і умовно поділимо її навпіл, то половина тарілки це мають бути щодня в раці-, в раціоні це, ем, фрукти, овочі, ягоди. Е, і починати з листяних, е, наприклад, там, ем, салатів. Е, також мають бути овочі і різні ягоди, які містять вітаміни, мікронутрієнти, е, і клітковину, яка, е, виводить навіть той же зайвий холестерин з кишечника. І, е, вона, м, ну, вони вважається, що оці, е, ягоди саме сезонні, вони містять, е, молоді бактерії, які омоложують організм.
Тобто, а щодо якої має бути дієта при захворюваннях печінки? Тут що, що потрібно уникати? Можливо, молочні продукти, можливо, м'ясо.
Е, да, да, я продовжу. Тобто, е, половина раціону от з тарілки це мають складати от овочі, фрукти, ми це зрозуміли, е, злакові. Е, і, е, складні вуглеводи. Тобто, е, якщо ми вживаємо там тістечка, все це прості вуглеводи, які легко трансформуються в жири. Вуглеводи потрібні для печінки з розрахунку десь, е, ну, приблизно там три-три з половиною грами на кілограм на добу, але отримувати їх у вигляді отих же ж фруктів. І, е, якщо ми говоримо злакові, е, то, е, вони теж містять вуглеводи. Е, Є дуже багато зараз, е, тверджень про те, що, е, там не вживати, допустим, там, ем, е, деякі, ем, види, е, круп, вони містять глютен, але по статистиці люди, які мають глютенову ентеропатію, тобто непереносимість, це всього один відсоток. Е, це друге. І третє – це білок. Е, тваринний білок, ем, <clears throat> е, мається на увазі яйце, мається на увазі риба, мається на увазі м'ясо, але потрібно, е, пам'ятати, що зараз дуже багато, е, видів, е, виробництва м'яса є, м, то, що, м, годують тварин гормонами, і вони не несуть тої цінності. Е, тому, е, білок – це і сир, це і, е, кисломолочні продукти, це вершкове масло. І рослинний білок – це обов'язково мають бути насіння, горіхи, олія, ляна, е, або там можна оливкову заправляти, там салати, е, додати в страви і таке інше.
А яку перевагу яким молочним продуктам потрібно віддавати? Знежиреним чи все-таки тут роль не грає?
Е, навпаки, зараз рекомендується, щоб був більший відсоток жирності. Тобто ми повинні отримувати і певну квоту жирів, е, в наш раціон. Тобто для того, щоб печінка вона нормально існувала, е, працювали, е, м, всі процеси, за які вона відповідає, знешкоджувала ті токсичні речовини, навіть лікарські засоби. Тобто, якщо є недоїдання, е, нутритивне таке голодання, е, то навіть ті ліки, які п'є людина від супутніх захворювань, вони не детоксикуються в печінки, і вони навпаки тоді починають, м, ну, впливати негативно на печінку. Тобто є такий вираз гепатотоксичність ліків. Да? І е, тому е, тут е, голод не може бути. Можуть бути розвантажувальні дні. Тому що якщо людина навіть голодує в перший день, уже іде сигнали в печінку і, е, скажімо, змінюється, якщо по-простому, такий захисний е, шар, е, і вона стає прониклою і чутливою клітини печінки до сприйняття різних вірусів і бактерій. І можна сказати, тоді вже йде зниження імунітету. Тобто одна овсянка – це є не дієта, повинно бути збалансоване харчування вітамінами, вуглеводами, білками і жирами в невеликій кількості.
А щодо розвантажувальних днів, це якщо, ну, говорити про, тобто я зрозуміла, що голодування не допомагає вилікувати печінку, але розвантажувальні дні, на що тут робити акцент? Тобто це яблука і вода там, чи, чи можливо інше, як розвантажувати?
Е, <clears throat> ну, можна робити кисломолочні продукти, творожні дні. Дивіться, тут знову ж таки має бути персоніфіковано. Тобто, якщо у людини є ще супутні якісь захворювання, їй тоді буде підбиратися персоніфікована дієта. Якщо ми говоримо про здорових людей в цілях профілактики, то можна робити розвантажувальні дні. Ну, найкраще це там кисломолочні вживати продукти, не низького відсотку жирності, тому що якщо низького, вони кислі, вони будуть подразнювати шлунок, або ну, от кефірні, або якісь там е, творожні. Можна там, ну, є деякі рекомендації, там е, гречку вживати. І взагалі, якщо ми говоримо про, скажімо, жирову хворобу печінки і яка дієта рекомендується, то це середньозерноморська. Там в більшості своїй калораж десь має складати, ну, десь тисяча сімсот — вісімсот кілокалорій, і знову ж таки калораж підбирається відносно до того, як людина працює, чи фізична важка праця, чи більш розумова, сидяча робота, яка... Але основні переваги – це йдуть середньозерноморська дієта, це фізична активність, аеробні і силові якісь навантаження, і навіть зниження ваги на сім відсотків може, на п'ять відсотків може вживати на, на стадії стеатозу без медикаментозних і допоміжних засобів буде сприяти зворотньому фіброзу печінки. Якщо уже зниження ваги йде на е, навіть десять відсотків, то якщо були навіть, ну, скажімо так, гістологічні зміни в структурі печінки, то вони вже починають відновлюватися.
Тобто добиватися, ну, приблизно десять відсотків зниження ваги, щоб щось змінити на краще.
Е, ну, ми говоримо, навіть білок розраховується <laughs> з розрахунку на ідеальну вагу. Е, тобто ми завжди пацієнтам вимірюємо індекс маси тіла і визначаємо, чи є надмірна вага, чи є ожиріння. Е, і вже в залежності від цього там підбирається те, наскільки потрібно знижувати вагу, але знову ж таки потрібно пам'ятати, що різке зниження ваги, воно е, може зашкодити організму, аніж дати, е, ну, якусь користь, і тому потрібно помірковане, ну, не більше чотирьох-п'яти кілограм на день, е, на місяць зниження ваги, е, контролювати це, ну, перший тиждень може бути більше, бо буде виходити зайва рідина. А жиро, якщо робити якісь силові вправи, може вага і не зменшуватись, але жирова тканина буде зменшуватись і збільшуватись м'язева.
Я вам дуже дякую за те, що ви знайшли час і прийшли до нашої студії. Нагадаю, що ми говорили сьогодні про печінку, про її захворювання, про ризики, про навіть профілактику. Говорили з лікарем-гастроентерологом, завідуючим обласним клінічним гастроентерологічним центром у лікарні імені Пирогова, кандидатом медичних наук Наталією Кізловою. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.